Безстрашність, чистота щирості, рівновага знання і єднання, щедрість, упокорювання і жертва, благочестиве читання, подвижництво, прямота, неушкодження, правдивість, незлобливість, самовідданість, вмиротворення, неосудливість, милосердя до живих істот, відсутність жадібності, м'якість, скромність, незворушність, відважність, терпеливість, стійкість, чистота, відсутність лукавства і надмірної гордовитості. Для божественного надбання народженому належать підступність, пихатість, надмірна гордовитість, злість, а також грубість і невігластво належать народженому для демонічного надбання. Вважається, що божественне надбання веде до звільнення, демонічне – до кайданів. Істот утворення два види у цьому світі – божественне і демонічне. Ні про дії належні, ні про бездіяльність не відають люди демонічної природи. Немає в них ні чистоти, також ні доброзичливості, ні правдивості. Як про неістинного, що не має основи і без володаря, кажуть вони про світ, як про те, що виникло безпричинно, ні від чого більше, як від хтивості. Хто закріпився у цьому переконанні, загиблі душі, малорозумні, злі справи, що творять, щоб світ згубити, з'явилися вони на світ, неблагі, віддавшись ненаситній хтивості, сповнені лукавства, гордовитості та навіженства, у осліпленні своєму недобрих примх набравшись, вони у справах своїх слідують нечистим обітницям, непомірно поборювані турботами, що закінчаться лише з кінцем світу, задоволення бажань, ставлячи понад усе, гадають вони, що немає нічого, окрім цього. Сотнями пут сподівань обплутані, віддані хтивості і гніву, шукають вони багатства накопичити неправедними шляхами заради задоволення своїх бажань. Нині мені це дісталося, Це бажання я задовольню, це в мене є, а це майно буде ще моїм. Цей ворог мною вбитий, і інших теж вб'ю. Я володар, я смакую, зі мною все гаразд, я сильний і щасливий, я багатий і родовитий, хто зі мною зрівняється? Я принесу жертви, пообдарюю, зрадію. Так розмірковують заблудлі у невігластві своєму, збентежені багатьма турботами, заплутавшись у тенетах омани, поглинені задоволеннями своїх бажань і скидаються в нечисте пекло. Самовдоволені, вперті, безумно горді своїм багатством, вони приносять так звані жертви з лицемірства, не приписам слідуючи, прихильні себелюбству, насиллю, гордовитості, хтивості і гніву, злобливі, вони ненавидять мене і у собі, і в чужих тілах. Тих зненавидь жорстоких, в земній юдолі нижчих серед людей, я ввергаю неухильно недобрих у демонічні лише лона. В демонічне лоно впавши, ті заблудлі, з народження в народження мене не досягаючи, далі ідуть все до нижчої долі. Потрійні ці ворота пекла душу, що занапащають, хтивість, гнів і пожадливість, тому слід цієї трійці уникати. Від цих трьох брам пітьми звільнена людина творить благе для душі своєї і через те йде до вищої долі. Але хто, відкинувши приписи вчень, живе, додержуючись власних бажань, той не досягає ні досконалості, ні щастя, ні вищої долі. Тому хай буде вчення мірою тобі у встановленні того, що потрібно і чого не слід робити. Знаючи це, свої вчинки тут творити зволь же згідно з тим, що вказане вченням.